Хлопець з дівчиною сиділи на лавці при вокзальної площі у Рівному. До них підійшли міліціонери, попросили показати документи. Ті не заперечували, але чоловік виявився правоохоронцям підозрілим.
Також вони на руці його помітили татуювання. Під час огляду особистих речей зазначеного молодика було виявлено згорток білого паперу, в який були загорнуті новенькі купюри номіналом п'ятдесят, сто та двісті гривень. Точну кількість купюр чоловік не зміг назвати правоохоронцям і точну суму, яка знаходиться в згортку. Міліціонери викликали на місце події слідчо-оперативну групу.
Хлопця завезли у міський відділ міліції. Там вилучили десять тисяч сімсот гривень. Також з'ясували, що двадцятидев'ятирічний Артем розшукується Ковельським міськвідділом міліції у Волинській області. Він перебуває під адміністративним наглядом.
Рівненські правоохоронці повідомили своїх колег з Ковеля, що двадцятидев'ятирічний Артем затриманий та знаходиться в них. По нього приїхали міліціонери Волині.
За самовільне залишення особою місця проживання з метою ухилення від адміністративного нагляду, а також неприбуття без поважних причин у визначений строк до обраного місця проживання особи, щодо якої встановлено адміністративний нагляд, у разі звільнення з місць позбавлення волі, порушнику загрожує арешт на строк до шести місяців. Оперативники також встановлюють походження та чи справжні вилучені кошти.